Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії некромант Авель. Вітаю, Авель! Вітаю Тетяна! Рада бачити. Ну що ж, тепер уже занепокоєний Трамп. Адже обстріли, як обіцяв йому Путін, не припиняються. І знаємо, наскільки Україна у вихідні страждала від обстрілів Русні, що предприйме? І чи буде щось предприймати Трамп? Не буде він нічого предприймати. Що це ой. Мені сказали, що він по факту буде робити, а що він перед людьми витворяти буде. Ну, ти подивись, ти подивись. Ти подивись, як цю рибку ловлять на вудочку. Mm. Ну, це що та з чим-то. Ці віса, подачки. Знаєш, Що так от панярка я може на публіку, а толку з того нуль на масу два 2 трасу. Все йде, як довно йти. Просто. Просто. Ну, не можуть же просто взяти війська наші, прийти на нужну територію, а вони вийдуть типу, на ту, яка територія назначена їм. І скажуть, що мирове соглашення було заключено таким образом, щоб ага. всі в території ми поздавали, коротше, а, ті, а, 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 а оці ми собі оставили. Не можуть ж вони так сказати. Значить, їм треба час на пересування. Типа, ага. Ми завоювали цю територію, а ми відбили цю територію. І ми оба в обіді, да? а, а, а Потім трусить кожен на остяк своє буде. Угу. Слухайте, сьогодні вдарили по Енглісу ми, Чи будуть удари ще? Ми всі дуже чекаємо, ну там по нафтобазі вдарили, там ще десь вдарили. Але всі українці дуже чекають удару по Москві. Чи буде він? Ну, ли теракт, то толі якесь соціальне повстання може бути, ну ніяких ударів там точно не буде. Не буде Московія горіть. Ну, Только якщо українці не заїдуть туди, як шпигуни і не підпалять її. Ха. А можливо, взагалі такі? такий розвиток подій. Не знаю. Мені хто за це заплатить, щоб я таке зробив і так підставлявся. Ну, Я як би жити хочу. Всі хочуть жити, тим більше в Україні, але рашка нам цього, на жаль, зробити не дає. Питання пережили не масовану атаку, а таку серйозну атаку. Кость з політиків руских отравлять. різко почала показувати. А графін на заході, його чи кудись пригласять, чи будуть ждати, і будуть травить. Вона дивитися за тим, кого будуть інфаркти інсульти. якоби. це важлива людина в політичні, да. політичній арені? Да. Якщо ви було прямо так от по ходу діла, значить так. Да. Просять подивитися Київ, чи буде подібна атака, така як була з субота на неділю на цьому тижні. Що буде масово така обстріл, обстрілу вся Фігня, що по Києву буде прилітати чуть-чуть? Теж дуже питають люди за райони бачите, це більш правий берег, лівий берег. Правий берег, просто ну, воно мені показує на карті Києва, а це угу. з лівої сторони. От я й думаю, типу, мені як це сказати. Правий берег. Правий. А, також запитують, Тетяна, посмотрите, пожалуйста, з Авелем на Курщині, зник Артем третє, четверте, дев'яносто. Чи живий? Живий він ще. Слава сила. Також просять подивитися: місто вараш рівненська атомна. Зі сторони Білорусі. чи є якась загроза? Є. Но не несущественне. А, так, Ніночка, ви пишете, що не потрапили до мене на практику на благополуччя. Напишіть, будь ласка, моїй Анічці, буде ще подібна практика в мене в кінці цього тижня. Напишіть, вона додасть вас просто в іншу групу. Дніпро по загрозам. Ні, це лучше. На картах подивлюсь. Тут питання не загрози, тут питання висячої ситуації, що не двігається, не влученно в гіршу сторону. А, тобто стало так, так? Да? Да, да. Угу. Угу. Дуже запитують нас ще за Слов'янськ. Там останнім часом просто нещадно почав гатити ворог. Але велика частина Донеччини ще знаходиться в окупації, запитують, коли почнеться деокупація Донеччини і чи почнеться. Подумав, кому вона треба, а тут 10 мчечей, де нікому вона не треба. Ні, відстоять її, вернути вже буде дуже тяжко. Я Сумніваюся, що на неї будуть робити ставки. Добре. А що стосовно Запорізької Херсонської областей? <кій> В Херсоні буде зміна ситуації. Блін. Оця частина, коротше. растуща или убивающая луна, я не можу зрозуміти. Коротше, на наступну Луну. Угу. То Тобто не по, не по звичайному календарю показує, а на наступну Луну. А там події зв'язані з лунним циклом, наверное. Хм. Будемо надіятися і сподіватися. А, так, це був Херсон, а що ще Запоріжжя? Запорізька область, так. Да. Це я маю на увазі окуповану територію. Так, так. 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 Ну, Запоріжжя як би на самому на, насправді дуже круто і відбивається. Ну, йому вже ресурсів на нашим конкретно не вистачає. Там треба чи волонтери, чи ще хто треба щось туди завозить, чи то їдуть, чи то зброю. Бо тому що конкретно в цьому на даний момент проблема, щоб буде дозакінчити її відбити. Тобто, я думаю, що вся область саме Запоріжжя буде вот в складі України надалі. Прекрасні новини. А, до речі, стосовно Запоріжжя, тут нам пише Катерина, наша постійна глядачка, була атака в п'ятницю, велика в Запоріжжі, є загиблі, є жертви. Що чекати місту на цьому тижні? Чи будуть подібні атаки? Давайте подивимося Запоріжжя і область, тому що там ворог якось розділяє, скажем так, час від часу. Ну, щас, якби должно побуть спокойно, а вот який час mm. днів буде спокійно, потім якась вогня знову там трапиться mm. в самому Запоріжжі, Запорізька область. Одна перевернута в команді про Якщо туди не вмішатись, то ситуація негативним чином повернеться. Також просять, чи відкриють цього року у Львові аеропорт. Что, полетать захотелось? <laughs> Чему бы не? <они? смех> да, ведь Не тільки в Львові. Доброго дня, Авель. Подивіться, будь ласка. Так, Сіманов Анатолій Михайлович. Танюша, я ж дивилася вам його в попередньому ефірі. Ну, цікаво, що побачить Авель. Давайте глянемо, 15.09.68. Чи живий? Не знаю, від нього холодочком піддає. Не Угу. Не бачите вже виходить. Якщо він живий, то надовго, але взагалі я його уже серед живих не відчуваю. Mm -hmm. Так, покровськ, -по будь ласка, подивіться, коли закінчаться обстріли. Крузька Як це яка область? Це Дніпропетровськ, Донецьк. Ну, от, Коротше, мені говорять, що ні. Не закінчують? Ну, вони знищують місто. Ворог знищує, стирає, місто просто з лиця землі підходить інколи ближче, інколи відганяють. Ну, Там немає ніякого покращення ситуації. Будемо сподіватися. Там вже... взагалі якісь пекла, прям. Там, да. прям... Толька движення почалось воєнне. Все, давай далі. Питаю, трошечки ще відійдемо від обстрілів. Пишіть, будь ласка, в якому ви в місті обов'язково подивитесь, пишіть ваші питання. Ох... Запитують, що означає, коли постійно сняться мертві родичі? Грас о чому то придуждають. А чому вас перепорождають, можна поняти либо по контексту сна, либо вже з там, таро, практиків. Також тут запитують, чи кожен може займатися магією. Це питання, як обізина з гранатой. Може, кожен, а нада, воно далеко не кожному. Справа в тому, що магія це таке діло, а це. Творчіська сила, то есть це в першу чергу божественна сила, щоб хто там не говорив. Якщо людина не готова до такої сили, почне нею користуватись, вона почне нею зловживати в негативному ключі, приводячи себе до гибелі і до гибелі інших. Поэтому це має бути дуже доросле питання. Це не має бути, я там хочу на таро погадати, ритуальчик зробити, а потім прикратить. либо іноді поделать, иногда не поділа. Ага. Магія це образ житті і тип сприйняття. Тобто. Я як вот, живу з детства, я як бачу мір з магією, так і до сих пор його бачу з магією. У мене це не розривний шаблон. І. Якісь типу, моменти, я сумніваюся, що вона є чи її нема. У мене не було. І більше того, у мене навіть не було моменту, що я сумніваю, що тут Бог головний. тому що Бог тут головний. Дякую. Також запитують наші підписники. Зараз перед Паскою прийнято прибирати кладовище, могілки, готувати да? От, до Пасхи, до Великодня мертвих. Запитують. При прибиранні, до речі, гарне питання: при прибиранні від могилок, яких правил варто дотримуватися на кладовищі? Ну, дивіться, конкретно в такі праздники, наскільки я пам'ятаю, конфета залишаю, там, їду, яйця, варень, залишаю. Не, то це вже потім. А... Це вже потім. А, угу. Справа в тому, що це відбувається все приблизно одночасно. Угу. Так що, по факту прибирати як на, на, на могилах ваших родичів, це не важливо. Ви там можете прибирати коли хочете, як хочете, і знаходиться скільки хочете, а, тому що те, що ви там забираєте від світу мертвих, предполагає, те, що ви там через декілька днів повернетеся і будете там застолья накривати, тому що це застолья, за яким мертві сідають на, на, насичатися. І конфети якби оставляти. Єдине, що я прошу, ці конфети не забирати з могил, хоча б якийсь то срок. Нідільку, і не роздавати другим людям. <рес> от ви розказали, як робиться порча. <рес> Ні, ну просто в мене в селі було прийнято. Наскільки я пам'ятаю, ми от це все конфети розставили, і в, в якийсь момент всі за столі заканчуються, коли священик все там, що він хотів. Посидів з нами за столом, ми всі встаємо і всі починають розходитися. А діти бігають і виклянчують конфети у всіх дорослих. Ну, то я з всіх могил зібрають, здаються, вираздують. Мені то пофіг, мені повезло, що в мене структура не критична, поэтому я ці конфети, пакетами додому віз і їв кожен день. Я, кстати, зараз сладко не люблю. Це напевно вся цукерок. Так, да, да, да. ну і а якщо це людина з прокаченою енергетикою, несфункціонуючою в цьому типі енергетикою, то вона закінчиться всього дуже печальною. І перекладами, і перекидами, і болячками, і з хлопотами даже з чужого роду. Mm. Тож будьте, будь ласка, обережними і обачними. Також, е як ви то цікаво, тому що я знаю, що дуже багато стикалась з тим, коли роблять порчу через річ, яку там лишають на кладовищі, і потім дуже гарно дарують людині як порча. Як, як ви відноситесь до такого? Це не кожен може зробити, я застерігаю, ну, тому що. Я відношусь до цього позитивно. <реш> Ладно, шутка. а порчі я таким чином вже давним-давно не роблю. У мене є доступ до енергої до інфополів. я можу зробити порчу на відстані в будь-якій людині при бажанні, тому мені нічого передавати, перекладати, заряджати не треба. Єдине, що я можу прийти на кладбище, там щось заплатить, щоб енергії за ці секунди, від, ну, типу, щоб мені зі світу мертвих її дали, Я її перенаправив свою роботу, ніжелі использую себе як істочник. А, пишу, запитую також за Краматорськ. Чи є небезпека на цьому тижні для міста Краматорськ? <реш> небезпека є. Ой, я ж також прямо ж. Ой, ага. А, так така така небезпека, що аж люди тікати щось будуть. Ось там прям хірово буде. Ого, ого, ого. Так, запитую, чи є загроза моїй сім'ї у Павлограді Оксана, 11.11. 11, 71, троє діток та дуже хвора мама. Не думаю, що загроза є конкретно для вас? Не думаю, що загроза є конкретно для вас. Так, подивіться, будь ласка, Василь 26, 12, 77, зник сьоме, зникшив в 2022 році. Чи бачите ви його серед живих? Ні Олечка, також давайте ще подивимося безвісти зниклого. Просить подивитися Олександра зник в січні цього року, 4-8-65, -е. Олександра. Він мертвий, але не упокоєний. <гум> Як можна упокоїти людину, яка померла, але тіло не повернули? Церквою. Церквою, так. Ну, взагалі, не знаю. Не люблю я церкву. Ну, а... Ну, для кожного є свої помінальні ритуали. Просто над фотографією, зі свічкою, все вдома робиться. А, і Наскільки я пам'ятаю, в іудаїзмі читається якась слава Ізраїлю чи Ісма Ісраїл, причому ну, типу, при після при, смерті над чоловіком. Потім омивання, то есть фотографію, омиваєте, І це все начитується. Отак От вот душі упокаюються. Просто питання в тому, чи читали ви молитви до того постійно, да? щоб у вас було право користуватися божественною силою, яка визивається молітвою, а інакше ви тільки в чертійний скоп хватите на себе і буде до побачення телебачення. Тому обращайтесь до ведущих людей своєї віри. Жицо, проводніков, хто там у них зараз не апостоли, но... кожного своє. Да. Авель, а як ви відноситесь до приворотів? Тут запитують. Нормально, тільки їх не роблю. Чому? Якщо хоче зробити приворот ескортниці на мужика раді грошей і щоб він переписав на імущество в ідеалі. ласка, За суми, за проценти, за нормальні, за дорогі більші суми, я це зроблю. А все, що стосується любові, Маркові, мені бросілі, не бросілі, коротше, ця вся женська, яка недолюбленість, ні самоувірність, мене не хвилює, вам я не собираюся нічого робити. Тим більше, що воно ніколи нормально не працює. Чому? Коли людина не може от, тіпа, отримати любов в житті, діло в тому, що це приходяще чувство. Тобто воно всегда приходить і воно завжди приходить время на любові, типу, безконічне в житті. Ви ніколи не отримаєте. Далі любов стає уваженні і ми взаємоуваженням. E, значить, ви не готові. Значить, ви не можете приймати любов, значить, ви не можете в достаточном количестве давати любов. Якщо ви не любите себе, если ви чувствуете себе неполноценною і вам только нужно чувство любви, щоб затекнуть дырку внутрі. То, зрозуміло, що вам не любов хочеться. Вам бы, сосать з кого-то хочеться енергію. А це несовершенство. То есть не надо чувствовать, путать типа чувство «я хочу себя наполнить за счет другого» с чувством «я хочу отдавать». Потому что любовь – это в первую очередь «я хочу отдавать». А чтобы отдавать, нужно, чтобы что-то было. Если ничего нет, то что вы будете давать? Ну, питання, що ви так сказали, зосередили, ктували увагу саме на жінках. Але до мене часто звертаються за приворотами чоловіків. Ну, дуже мене, часто. До мене в основному звертаються жінки а за приворотами. І взагалі жінки були податливі на цю всю тематику іменно з приворотом. Тому що мужики їм бізнес, деньги, порчі, ось це от все. А, но я скажу так: у мужиків ще проблема дуже велика. Вони всі якісь слабохарактерні млі. Нема цього огня, от прям uh -huh. диктаторського якогось. А якщо він був раніше, то вони його якось задавили-подавили, тому що їх життємного наказала, бо вони його десь не туди направили. Ну, от буває таке. З чоловіками та ж сама ситуація, з гіями, та ж сама ситуація, що вони большинство зараз грають на свою роль. Тобто вони прийняли патерни, які нав'язали їм соціум. Це як, наприклад, чого вони ще зведуть себе манірне і жона подобне. Uh, Тому що почему-то в соціумі було прийнято, що гея це хто-то як женщина. Да? І навіть паради, які паради знімаються, там теж вони всі переоплушаються, переодіваються. І люди, вместо того, щоб прийніти себе як мужчину, який любить мужчин, починають приймати себе як там заширенну особистість. І починаються ці всі траві, починаються переодівання, починаються груді. Є люди, які чувствують себе, а є люди, які травміровані, вони взагалі гомосексуалістами не являються. Ну до речі, я хочу сказати, Авель, що в нас в Україні дуже зламали ці стереотипи, які ви про які ви кажете, адже дуже багато у нас за останні, зараз за останні 5 років. Да, тому що о, дуже багато людей нетрадиційної орієнтації. Казалось би жіночоподібні. Там як ви кажете, манерні вони захищають Україну. І чим вони не показують, що вони можуть бути мужніми, можуть бути достойними і не піддаватися під ці всі от шаблони, про які ви говорите? Тож не можу з вами не погодитися. Дякую вам велике, що завітали до нас в студію, дали актуальні прогнози. На такі питання, які дуже хвилюють всіх наших підписників. Хочу сказати, що підписуйтеся також на канал Авеля. Це новий канал. Він там також робить прогнози, дає цікаві поради е стосовно якихось магічних питань. Тож, будь ласка, підписуйтесь на канал. Контакти Авеля також є в описі цього відео. Авель, дякую вам величезне. До зустрічі. Побачення, дякую.